Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний вологий пиріг з сливами, який готується дуже швидко. Для приготування нам знадобиться 250 мл кефіра, 3 яйця, 100 г розтопленого вершкового масла або маргарину, 220-250 г цукру, 40 г какао, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, 260 г борошна та пів чайної ложечки соди. Також знадобиться 300-350 г слив та 85 г темного шоколаду. Змішую яйця, цукор, ванільний цукор та дрібку солі, розтираю до побіління маси. До яєчної маси вливаю кефір та розтоплене вершкове масло і ще раз перемішую. Молочну масу поки що відставляю в сторону. Змішую борошно, соду та какао. До молочної маси додаю борошно з какао. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Тісто поки що відставляю в сторону і нарізаю сливи та шоколад. Слив вибираю кісточки і нарізаю дрібними шматочками. Сливи та шоколад додаю до тіста і ще раз ретельно перемішую.
Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Розмір моєї форми 22 на 22 см.